Хочете побачити світ по-новому і дозволити своїм очам зіграти з вами в найзахопливішу гру? Отож, запрошую в світ оптичних ілюзій. Це місце, де можна засумніватися в усьому, але неодмінно посміхнутися. Бо іноді, щоб побачити істину, потрібно трішки себе обманути. Перед вами оптична ілюзія з ефектом нескінченності та обману глибини простору. Візуально це нагадує феєрію зі світлових крапель, що наче зависли у повітрі. І як же працює така ілюзія? Використано дзеркальні поверхні, які множать зображення і створюють ефект нескінченності. Світлові елементи розташовані по сітці, але завдяки перспективі здається, ніби вони формують об'ємні глибини, ніби ти дивишся в міжгалактичну шахту світла. Контраст кольорів підсилює візуальний ефект три де простору, елементи симетрії викликають у мозку ілюзію порядку, але в той же час втрачається відчуття масштабу. Складається враження, немов потрапив у кришталевий всесвіт, де час зупинився, а простір розширюється в усіх напрямах одразу. Перед вами ілюзія під назвою «Медузи нескінченності». У центрі яскраві напівпрозорі об'єкти, що світяться різними кольорами. За формою вони нагадують медуз або світлові парасолі. Підлога, стіни, стеля вкриті дзеркалами, тож кожен об'єкт множиться у нескінченність, створюючи ефект об'ємного космосу, заповненого світловими формами. На підлозі яскраві світлові краплі або кульки, які створюють додаткову текстуру і глибину. Виглядає так, ніби ти стоїш на дні світлового океану, усіяного самоцвітами. Далі ми потрапляємо у справжній візуальний портал, у безмежний художній космос. Ми маємо справу з глибоко продуманою оптичною ілюзією на основі дзеркал і проєкцій, яка поєднує світ мистецтва та науки зору. У просторі зависли кубічні світлові інсталяції з репродукціями картин, портрети, пейзажі, фрагменти живопису. Дзеркальні поверхні множать об'єкти в усіх напрямах. Простір візуально розширюється в тисячі разів.
Куби, що підвішені в повітрі, підсвічені так, що створюється відчуття левітації, немов галерея виросла у тривимірному просторі. Людина, яка потрапляє в таку кімнату, відображається десятками разів, стаючи частиною віртуального мистецького лабіринту. Отож, таке відображення створює ілюзію віртуального простору, хоча фізично кубів у кімнаті лише декілька десятків. Прямуємо далі і потрапляємо в одну із найромантичніших і водночас вражаючих оптичних ілюзій – нескінченне квіткове поле. Простір буквально затоплений квітами. Вони вкривають підлогу, стіни, стелю. Через дзеркала кожна квітка відбивається десятками разів, утворюючи ілюзію нескінченного квіткового океану. Людина, яка входить до такої кімнати, потрапляє в середовище, де все навколо – квіти, світло і сама вона перетворюється на частину мистецтва. Аж раптом перед нами відкривається галактичний портал нескінченності, створений за допомогою світла, дзеркал і візуальних проєкцій. Що ж ми бачимо? Ціле поле яскравих світлових спалахів різних кольорів, які розходяться концентрично від центру, створюючи ефект всмоктування або вибуху з глибини простору. Візуально створюється відчуття, що ми спостерігаємо галактику. Елементи повторюються та віддзеркалюються, наче ми стоїмо всередині космічного тунелю, який не має ні стін, ні країв. Як же працює така ілюзія? Перше. Дзеркала на підлозі, стінах і стелі створюють візуальну пастку, в якій зображення нескінченно повторюється, формуючи ефект просторової глибини.
Друге, світлові ефекти створені так, що мозок не може однозначно зрозуміти масштаб, і це деформує сприйняття простору. Третє, завдяки відсутності фокусних об'єктів та чітких меж виникає враження втрати орієнтації. Глядач не знає, де верх, а де низ, де початок, а де кінець. Складається таке враження, мов би занурився в чорну діру, яка не засмоктує, а запрошує. Космос більше не десь там, він тут, і він дивиться на тебе так само, як ти на нього. Це приклад дзеркальної ілюзії з використанням принципу симетрії, світлорозсіювання і темного фону. Ефект подібний до зоряного неба, що відображається у воді. Тільки вода тут цифрова, а небо нескінченне. Колірна гама активує асоціації з космосом, енергією, таємничістю. Така ілюзія – це не просто зорове враження, вона активує глибинне почуття космічного масштабу, змушуючи людину відчути себе частинкою чогось безмежного, красивого і загадкового. Отож, оптичні ілюзії – це театр світла, де головну роль відіграє фізика та математика. У дзеркальних лабіринтах і нескінченних відбитках ми не просто бачимо, ми віримо. Віримо, що троянди можуть рости до горизонту, що медузи літають, а галактики народжуються з-під ніг. Оптична ілюзія – це коли світло шепоче. Те, що ти бачиш, існує лише тому, що я знаю, як тебе переконати, бо найкраща фізика – це та, яка не тільки навчає, а й захоплює, грає і, зрештою, викрадає тебе в інший вимір. Зустрінемося!